Футболіст, доброволець та снайпер у Рівному прощалися відразу з двома військовими. 24 та 31 рік. Молоді чоловіки, які віддали свої життя, боронячи Україну від окупантів. Попрощатись з героями у Рівному прийшли десятки людей.
Михайло мій друг з дитинства, він був лучший.
Крім того, що Михайло Цимбалюк був кращим другом, він був і в числі кращих футболістів у Рівненському районі. Брав участь у багатьох футбольних змаганнях області та України. Після закінчення другої школи навчався в училищі. Потім у 2010 році пішов на службу, був десантником. Після служби повернувся до цивільного життя, працював на виробництві меблів. Але у травні минулого року отримав повістку. Воював у Бахмуті. 11 травня під час мінометного обстрілу одного з районів Донеччини молодший сержант, командир другого відділення протитанкових керованих ракет Михайло Цимбалюк загинув.
Говорячи про життя воїна, воно сповнене випробувань, доблесті і честі. Адже, ідучи в бой з молитвою, вони воюють за наш український народ і за наш добробут, за нашу волю і за наш мир та спокій. Говорячи мир, ми пам'ятаємо, що повинні вкладати зміст ціни і жертви цих героїв.
На Майдані Незалежності Рівного попрощалися із Віталієм Орлічем. Хлопець навчався в 11-й школі, а після 9 класу здобув фах водія-механіка у автотранспортному технікумі. Далі Віталій пішов на строкову службу в армію, потім підписав контракт. У час Великої війни одружився на фронті. Це сталося у червні 2022 року на Донеччині. Одружився з дівчиною, яка також служить в Збройних силах.
Він ніколи не був сумний, його завжди на лиці була посмішка, якою він завжди заворожував усіх.
13 травня в результаті артобстрілу на Харківщині 24-річний стрілець-снайпер, старший солдат Віталій Орліч загинув, захищаючи батьківщину.
Емоції, серце дуже просто не витримує. Важко пояснити це, але з іншої сторони для України немає іншого шляху, як захищати свою землю. Тому що в іншому випадку буде знищена не тільки частина родин, буде знищена вся Україна.
Віддати шану захисникам України приходять навіть ті, хто особисто їх і не знав.
Я не знаю цих хлопців, я просто приходжу сюди, бо я рахую, що це наш обов'язок попрощатися і віддати їм шану. Ну, надіюсь, що вони померли не дарма за нас.
Поховали 31-річного Михайла та 24-річного Віталія у Рівному на кладовищі Нове.
Ми забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик.
Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.
Страшно тут в когось порожньо в мисті.